Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ну, про корупцію, я думаю, нічого не треба казати. Всі все розуміють, що крадуть, безбожно крадуть. І от, як ми знаємо, республіканці в Америці е, прийшли до влади, так, ну, е, ще інавгурація тільки буде, але е, все, вже можна сказати, що республіканці при владі. І ось вони вирішили перевірити, що ж з американською допомогою, бо, ну, дуже багато інформації про корупцію в Україні. Знаєте, вже аж кишить цією інформацією просто по всьому світу. Скажу так, це будуть більше такі, знаєте, внутрішні розбірки, так? Тобто, не знаю, може Трамп вирішив там помститися Байдену, не знаю, це їх справи, але, ну, вирішив він перевірити, чи причетна якось демократична партія до цієї корупції в Україні. Але тут є багато але. Дивіться, щодо анонсованого, поки неофіційно від вашингтонських інсайдерів через ЗМІ, зокрема через Київпост, великого американського уряду, щойно Трамп складе присягу, щойно більше людей дізнаються про цю корупцію, це призведе до подальших розслідувань і навіть слухань у Конгресі. Думаю, буде слухань дуже багато, на яких будуть поставлені докладні питання про те, чи була американська допомога в Україні використана належним чином. Якщо українці не зможуть відповісти на ці питання, думаю, що будуть проблеми. І тут, знаєте, з одного боку можна радіти, що нарешті ті, хто крали, будуть відповідати за це, бо я думаю, що американці просто так це не залишать. З іншого боку, якщо ось все це буде, то про допомогу Україні можна забути. Але їдемо далі. Що хочуть американці? Вони хочуть побачити аудиторський звіт, куди йшли гроші. Куди? Як вони, як вони використовувались ці гроші? Куди вони йшли? Схоже, що результати аудиту американці, ну, десь вже попередньо уявляють. Тільки не певні, ну, щодо результатів масштабів, так? Та й наша влада, знаєте, теж навряд має якісь ілюзії щодо спроможності якось, знаєте, замилити очі, бо нам вони добре навчились замилювати очі, американцям не вийде. Тому е, от не вийде, знаєте, замилювати очі аудиторам розподілу і витрачання е, сотень мільярдів, знаєте, от не, не вийде замилити очі. Тому запахло, запахло смаженим. Ой, як запахло смаженим. Ну, і давайте будемо чесними. Е, спецслужби США, посольство США, я думаю, що вони постійно передають звіти, звіти, розслідування журналістів, а ми бачимо дуже багато розслідувань. Так, ми бачимо, як зараз затикають роти журналістам і взагалі всім, хто якось щось десь не те каже.
От, ми бачимо розслідування, ну, наприклад, розслідування заступника генпрокурора, наприклад, розслідування по голові департаменту кібербезпеки ес бе у, ну і так далі. Ми всі читаємо новини, ми бачимо дуже багато цих розслідувань. Депутати, міністри, голова фонду держмайна, який втік, ну і так далі. Знаєте, дуже-дуже американців зацікавив, наприклад, Задорожній. Пам'ятаєте, який у прифронтовій зоні е, казав людям, що ну, я не буду вам заважати будувати водогін, а ви мені давайте там десять відсотків, чи скільки він там просив, щоб йому заплатили. Тобто це дуже зацікавило республіканців. І я думаю, не тільки це, дуже багато чого. Чи ось, наприклад, коли журналіст Ткач, його розслідування, що хімвиробництво взяв під контроль Офіс президента. Хто взяв з Офісу президента? Невідомо. Офіс президента мовчить. Знаєте, от е, всі все знають, всі все розуміють, що відбувається. Але е, що нам каже Зеленський? Що всі корупціонери поїхали з України. Серйозно, всі поїхали. А що каже Єрмак? Що питання корупції, воно перебільшене. І взагалі, хто про це розмовляє, той агент Кремля. Знаєте, от якось так все це. Шмигаль каже, що взагалі немає цієї системної корупції. Тобто, ну, е, мед, е, як там кажуть, бджоли не воюють проти меду. Але у конгресменів республіканської партії е, дуже багато запитань, на які прийдеться відповісти. Мені цікаво, як буде відповідати влада. Дуже цікаво. Е, ну, знаєте, не може так продовжуватись постійно, щоб ця влада робила те, що хотіла, е, взяти під контроль ес бе у, БЕП, НАБУ, що хочуть, те розслідують, що не хочуть, те не розслідують. Тобто роблять, що хочуть. Так не може бути вічно. І взагалі все рано чи пізно закінчується. Все, і прийдеться відповідати. Що з цього всього випливає? Що вся владна команда України зацікавлена максимально швидко провести вибори, думаю, навіть чесні вибори. Просто щоб позбавитись посад і провести екстрену евакуацію, ну, кудись подалі. Бо аудит справді може бути настільки жорстким, наскільки анонсують у Трампа. І Америка загалом, і особисто Трамп дуже не люблять, коли їх тримають за дурнів і обкрадають. Висновок такий. Україні, ну, в будь-якому випадку, знаєте, всі ми чекаємо, що закінчиться цей тяжкий рік, але наступний, я думаю, буде не легше.
Бо корупцію точно знайдуть. Її точно знайдуть. Точно виявлять крадіжки, на, думаю, набагато. Аби, аби не на мільярди. На мільйони, мабуть, точно, а ось якщо на мільярди, то будуть дуже великі проблеми. І якщо все це виявлять, то не бачити нам більше допомоги від Америки. А зараз це буде дуже велика загроза для нас. Дуже велика. Знаєте, багато хто каже, а ось не буде допомоги від Америки, а закінчиться війна і все буде добре. Не буде допомоги від Америки, то тут буде буча по всій Україні. Я дуже сподіваюся, що ось все це в Офісі президента розуміють, що якщо ще один корупційний скандал, і він може стати останнім. І дуже сподіваюся, що це реально розуміють і трошечки утихомирять свої, знаєте, корупційні хотілки. Бо це просто ганьба. Правда. У мене все на сьогодні. Пишіть, будь ласка, що ви про все це думаєте. І як ви думаєте, який буде далі розвиток подій от щодо всіх цих корупційних перевірок? Хто буде відповідати, хто не буде? Як все буде розвиватись? Пишіть, будь ласка, я з задоволенням почитаю. У мене все на сьогодні. Зустрінемося завтра. Дякую.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.